Величезний, величезний привіт! Запрошую на перегляд нашої улюбленої з вами промгрупи. Акція щойно розпочалась, хоча яка акція? До закінчення товарних запасів усе. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Мощуйтесь позручніше, щоб не впасти. І будемо з вами розглядати промгрупу. Здається, вони ще були минулого разу. Правда? Оці ящики, а може я помиляюсь, для малечі, для іграшок. Кошик пластиковий з кришкою на 18 літрів 219 гривень. Не забудьте підписатись на канал, вмикайте дзвіночок, щоб бути першими в курсі усіх акцій та знижок в магазині. Набір вішаків дитячих з таким велюровим покриттям. В наборі 4 штучки, кольори в асортименті. Дивіться, машинка, сердечко, сердечко, машинка, мабуть, для хлопчиків і для дівчаток. Fashion Passion. Набір вішаків 65 гривень. Буду заокруглювати ці копійки до більшого. Газ універсальний, об'єм 220 грамів, 76 гривень. Ой, а ці кошики ми вже з вами десь бачили, правда? Так, є круглі, є квадратні, кольори бачите які. Кошик органайзер плетений, 129 гривень. Так, це досить також хороша штучка, ліхтарик телескопічний з магнітом, щось дістати. От є деколи такий, що треба щось дістати далеко-далеко. Алюмінієвий сплав. Так, ціна такого ліхтарика, зараз він зі знижкою 179 гривень. Ніж універсальний з висувним лезом. Ціна такого ножа 40 гривень. Так, в АТБ з'явився комплект постільної білизни. До речі, зроблено в Україні. Не знаю, чому наклеєні наклейки. Я рахую, я вважаю, якщо зроблено в Україні, то повинна бути, мені здається, не наклейка, а ось тут написано має бути зроблено в Україні. Хоча я помиляюсь, напишіть. Так, двохкольоровий принт, висока зносостійкість і легкість у догляді. Бачите, як зложили, щоб ви бачили принт. Так, ось такий баклажан ще є. Давайте подивимось на склад. Так, це у нас іде простирадло 1,45 м на 2,10 м, підковдра 1,45 м на 2,10 м, набір наволочок 2 штуки 50 на 70. Так, і склад Так, склад. Не бачу склад. Дивіться, немає складу, написано мікрофібра. Мікрофібра — це не склад, це тканина. Дивно. Швидше всього, це якийсь Китай з наклейкою зроблено в Україні. Можливо, я помиляюсь. 349 гривень. Так, ось такі рушники з золотом, з різними кольорами. Ціна рушників, вафельний 40 на 60 розмір, 47 гривень. Ви знаєте, я тільки побачив оцю ковдру, покривало чи одіяло, одразу згадав нашу Укрзалізницю. <laughs> Ковдра напіввовняна, 1,50 м на 2. Так, ну, чесно кажучи, краще на дотик, ніж в Укрзалізниці, чесно кажучи, в Укрзалізниці колиться. А ось тут така приємна на дотик, тут вовна 30%, бавовна 30% і 40% ПЕ, це, мабуть, щось штучне. Поліестер. Але на дотик приємна, приємна ця ковдра. Ціна такої ковдри 219 гривень. Запаски для швабри, як я говорю, з хробачками є. І є ось такі звичайні плоскі. Кольори в асортименті, ціна 40 гривень. Білизна жіноча, розміри в асортименті, кольори також 55 гривень. А тут рюкзачки. Це не шкільні рюкзачки, це, мабуть, швидше рюкзачки до школи малечі. Довжина регулюється. Так, ну що ж, це такі пінгвіни, досить зручні рюкзаки. Тут є кишенька, збоку є також кишенька, можна для пляшки вставити. Всередині також є ще кишенька. І дуже-дуже багато різних кольорів. Дивіться, які прикольні, гарні. <laughs> Найбільше мені оці два сподобались. Дуже цікаві такі. І що я хочу сказати, ну і на щільність вони не є досить такі тоненькі, хороша якість. Ось такі пінгвінята. Рюкзак каченя. А може це і каченя 399 гривень. Сумочки, зараз також ми їх роздивимося. Так, ці сумочки йдуть в двох кольорах. Ось такий біжевий і чорний, золотава застібка. І має ще довгу ручку. Всередині просто одна кишенька, без нічого. Сумка клатч. О, дійсно, можна і носити як клатч, а можна і вдягнути ремінець на плече. 219 гривень зараз зі знижкою.
Так, це у нас, що це крем для рук пом'якшувальний. Дивіться, я такий не бачив в такому дозаторі. А ні, вже було, да-да-да. 350 грамів. Ромашка, троянда, заспокійливий. Досить зручно, що йдуть пляшечки з дозатором. І тут ще є один вид. А це вже буде надовго-надовго цей крем обліпиха, саме найкращий відновлюючий. Усього три види. Так, фірма Біотон, це хороша фірма з дозатором, 47 гривень. І це теж дуже хороша ціна для такого крему 350 грамів. Набір резинок кольорових. Тут є такі, бачите, не дуже яскраві, є дуже яскраві. Однотонні, однотонних. А, ні, це не однотонні, це такі. Ну, є з чого вибрати. Ціна резиночок для волосся 40 штук 20 гривень. Фарба Фітолінія, вона часто в магазині АТБ. Кольори в асортименті 37 гривень. Тут у нас олівці для губ, різні-різні, навіть зелені є по 26 гривень. Чи це для очей, мабуть. Де ж то губи малювати зеленим? Для очей. Аналізи для баночки для аналізів, я думав, що це. А це у нас іде ось такий набір ємностей для харчових продуктів. І там не один контейнер. Відкрити, мабуть, не можна, да? Чи можна? Я ж хочу вам показати. Тут дві штучки в наборі. Ціна 46 гривень на 470 та 600 мл. Так, знову з'явилась в магазині АТБ ось така сходинка антиковзуюча. Антиковзуюча тут і антиковзуючі ніжки. Можна для той, хто маленьким зростом, на кухню використовувати, щоб дотягнутися до полиць, або можна діткам чистити зубки. І взагалі вона досить практична. Стілець сходинка 169 гривень. Аксесуар для педикюру, для маникюру. У двох видах. Дивіться, це чотирьохстороння така пилочка, пемза і ось така пилочка. І тут щіточка і металева щіточка. Досить добре для п'ят чистити. І ще ось такі двохсторонні, прямокутні. Їх ціна 46 гривень. Кошик органайзер для холодильника, тому що я запитував одного разу в попередніх оглядах, також в АТБ були, для чого господинки використовують такий органайзер. Написали, що для холодильника, в холодильник. І він дійсно для холодильника 46 гривень.
Контейнери, або, як точніше сказати, миска салатник квадратна. Вона йде на 1,5 літри, з кришкою герметично закриваються. І кольори в асортименті можна обрати. Ціна 53 гривні. Так, отакі контейнери дуже часто з'являються в магазині АТБ. Ідуть прямокутні, є квадратні. Ну, цього разу привезли квадратні. Це дуже хороший пластик, дуже якісний пластик. В упаковці йде 5 штук, самий найбільший 2400 мл і найменший 275 мл. Закриваються усі з чотирьох сторін. Досить добре. Ну і дійсно, будете в АТБ, візьміть і спробуйте в руки. Дуже хороший якісний пластик. Це у нас якась піраміда Хеопса вийшла. Так, далі з вами розглядаємо набір контейнерів з трьох штук. Кожен контейнер йде на літр 200 і також з кришкою. Кольори в асортименті. Не пам'ятаю, чи показував ціну на оці контейнери з 5 штук 189 гривень. Оці. А оці по 95 гривень. Бамбукові серветки в упаковці 6 штук, це якась новинка для прибирання, мабуть. Набір серветок бамбукових для сухого або вологого прибирання. Тут у нас обідні тарілки Люмінарк. Ціна 53 гривні, діаметр 25 см. Металеві чашки. На жаль, тільки один малюнок. Не знаю, може, в вашому АТБ є декілька малюнків. Такі листячка. Кружка емальована на літр 139 гривень. Нові чашки для чая мате. Матова зовні і така, бачите, глянцева всередині. Досить цікава форма, кольори в асортименті. Чашка на 450 мл 109 гривень. Дивіться, які звірята, це, мабуть, салатнички, написано <laughs> піала. Для дітей дуже цікаво. 55 гривень. Нові салатники. Це, мабуть, порційні, 4 кольори в асортименті.
На стіл підкладки для гарячого в трьох кольорах 46 гривень. Так, а я, здається, не показав ціну на піали, на ці салатнички. Вони по 50 гривень. Пластикові пляшки. Є замок, щоб не виливалося. Водичка. Пластиковий замок, ну не буду відкрив, вже відкрив. І також заглушка, щоб не виливалась вода, це досить дуже добре. І кольори в асортименті. Мацюпоньки такі, мацюпоньки кастрюльки, також зроблено в Україні, наклейка наклеєна зверху. Лаванда. Всі йдуть з кришками. І подивіться, які гарні малюнки. Це вже дуже великий вибір. Раніше такого не було, щоб аж 5 каструльок. Ну, 5 малюнків з каструльками. Це дуже рідко в АТБ. Ціна каструльки на 1,5 літри 229. Це ж вона? Да, це ж вона, 229, 1,5 літрова. Ще каструльки з'явились ємністю на літр 800, також скляна кришка прозора, нержавіюча сталь. Ціна такої каструльки 259 гривень зі знижкою. Мацюпоньки сковорідочки на 20 см, алюмінієва, пластикова ручка, підходить для усіх поверхонь, можна мити в посудомийній машині, як зазначено. І ціна такої сковорідки 169 гривень зі знижкою. Керамічні ножі 21 см, 119 гривень. Скатертини метр 32 на метр 78. Це не такі недовго, не ті, що довго живуть, а такі прийшли гості, застелили чи на пікнік. Кольори в асортименті, а розмір 1. Дивіться, яка хороша річ. Це термостійка рукавиця, можна витягувати піддон, гарячі форми, досить дуже зручні. Надзвичайно зручні. От я думаю, може також собі взяти, тому що з тими рушниками, деколи витягуєш ту форму і все одно в руки пече. А в упаковці дві пари. Дві пари. Одна пара. <laughs> Одна пара на дві руки. Рукавички термостійкі 75 гривень. Я думав, це іграшка для тваринок, знаєте, що бавились, а це тримач для штор в дитячу кімнату.
Дуже хороша оця розмальовка. Можна малювати фарбами і можна розмальовувати просто водою. Дитина вмокає в водичку пензлик, розмальовує і таким чином з'являється колір. Дуже цікавий брелок, дивіться, одразу тут калькулятор, який, до речі, працює. Калькулятор працює, це вам не хухри-мухри. Калькулятор брелок. Ось така штучка цікава з'явилась в АТБ. Для малечі дуже багато різних книжок, розвивалки, книжка у вигляді пазлів. Великий набір для малювання, 17 кольорів з пензликами, 149 гривень. А ось таку книжку я би сам би полистав. Я пам'ятаю, я був маленький, я вже не раз розповідав, я дуже любив книжки в дитинстві і бігав в книжковий магазин, як тільки з'являлися у мене копійки якісь. Мене всі продавчині знали. Я буду вам бажати всього найкращого, економних покупок, мирного неба, щоб у вас все було дуже-дуже добре. До зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!